Всім привіт! Мене звати Еліна Полянська, я урбаністка, міська дослідниця і маркетологиня. І сьогодні ми з вами будемо говорити про представлення даних і про візуалізацію. Тож, візуалізація – це важлива частина всього нашого проведеного дослідження, власне, бо вона нам дає можливість зрозуміти, що ж ми дослідили, як це виглядає, як виглядає це явище або будь-яке питання, яке ми досліджували. Візуалізація важлива, тому що в неї є декілька переваг. По-перше, це співпраця. Вона дає можливість більшій кількості людей співпрацювати над певним питанням. Коли ми представляємо дані певним виглядом, коли більше людей їх розуміють, себто це графіки, або це якісь стовпчикові діаграми, або будь-що інше, більша кількість людей може зрозуміти ці дані, ніж просто аналітичний звіт. Тому створення візуалізації або інфографіки допомагає більшій кількості людей працювати над проектом, бачити його результати і бути задіяними в прийняття рішень подалі. Наступна важлива частина, чому візуалізація нам потрібна, вона розповідає історію. Бо, знову ж таки, аналітичний звіт на двадцять сторінок – це важливо і необхідно для нас як дослідників, але не у всіх буде час і змога прочитати це все, а візуалізація допомагає цю історію розповісти швидше, ближче і зрозуміліше. У нас є точка А, точка Б, куди ми ведемо свого читача або спостерігача і розповідаємо цю історію методом кольору, графіки і лінії. І так само візуалізація буде вказувати нам на якість наших даних, тому що тільки з якісних даних можна побудувати якісну візуалізацію. Якщо в нас будуть якісь прогавини в даних, в таблицях або в іменах, ми ніколи не зможемо побудувати якісний, красивий графік, таблицю або будь-що інше. Тож візуалізація – це наша, так, так би мовити, перевірка на якість всього проведеного дослідження. І остання четверта частина, чому візуалізація для нас важлива, вона нам показує закономірності і тенденції, тому що просто коли ми кажемо в голові п'ятдесят вісім відсотків згодились, або шістдесят два, або тридцять вісім, це просто для нас числа, які ми можемо якось собі уявити, але знову ж таки ми використовуємо уяву для того, щоб зрозуміти ці цифри. А конкретні графіки в наших дослідженнях показують їх візуально. І ми бачимо ці тенденції, як змінилось якесь явище в просторі або в часі.
І таким чином ми можемо отримувати більше якісної інформації з проведеного нами дослідження. Для того, щоб переходити до процесу візуалізації наших даних, необхідно пройти декілька етапів. Перше – це очистити дані. Ми повинні розуміти, що дані, які ми зараз починаємо візуалізувати, наприклад, з нашої великої таблиці Excel, вони очищені, вони приведені до одного знаменника. Наприклад, якщо ми проводили опитування серед людей і нам потрібно очистити ці дані, ми повинні зрозуміти, що всі, наприклад, проміжки віку стоять однакові від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти. І вони ніде не вибиваються, тобто в нас не з'явиться у якоїсь людини інший проміжок віковий, там, від шістнадцяти до двадцяти трьох. Тобто ми упорядковуємо свої дані, очищаємо їх, приводимо всі імена, наприклад, до знаменника, якщо це важливо, щоб в нас була Ольга в будь-якому стовпчику, а не Оля, Ольга або інші, інші варіанти імен. В першу чергу, з очищених даних тільки так можливо буде побудувати графіки. Так само ми працюємо і з числами, щоб дати всі писалися однаково, наприклад, через кому або через двокрапку, або інший варіант, який зручний нам як дослідникам. Друга важлива графа – це нам потрібно розуміти мету цієї візуалізації, для чого ми це робимо, для, для чого, що ми хочемо показати саме в тому графіку, або саме в тій таблиці, або в гістограмі, яку ми будуємо. Ми повинні не просто всі дані, які в нас є, перенести в візуальну мову, а ми повинні розуміти, яка мета, що ми хочемо донести своєму отримувачу інформації через ці графіки. І тому третій важливий, важливий пункт – це завжди пам'ятати, хто реципієнт, хто буде читати ці наші дані, що люди знають загалом про цю проблему, і в залежності від цього ми розуміємо, як ми будемо використовувати слова, що ми будемо переносити, що нам потрібно пояснювати, а що ні. Тож це моя порада на будь-які, будь-які справи в дослідженнях – завжди пам'ятати про реципієнта, для кого ми це робимо. Це науковці або просто загалом громада, або населення, хто саме буде працювати з тим, що ми зробимо. Тож важливі аспекти візуалізації або візуального кодування, як частіше взивається, це перенесення інформації, якби можна сказати, її шифрування в колір, лінію, площину. Або також це може туди додаватися текстура, форма, що саме. Тобто ми якісь явища, які ми дізналися, ми переносимо на мову іноді навіть графічного дизайну або просто візуального кодування більш простих елементів або простих форм. І в будь-який процес, в будь-який момент роботи над візуалізацією або загалом дослідженням ми тримаємо собі в голові, на яке питання відповідає цей наш графік, ця стовпчаста діаграма. Ми показуємо якесь явище в часі, в просторі чи в будь-якому іншому місці Завжди тримати це в голові, бо бувають ситуації, коли ти просто захоплюєшся створенням графічного дизайну, різними кольорами, лініями, і це вже не інфографіка, це вже красивий плакат, який не буде нести конкретної користі для людей, для наших реципієнтів, які будуть це читати далі. Тепер проговоримо про різні варіанти і види візуалізації даних, і які для чого використовуються. Як ви вже знаєте, або, може, дізнаєтесь тільки зараз, візуалізація корисна і для якісних даних, і для кількісних даних. Або ми показуємо числа, і з них ми будуємо стовпчикову діаграму, або для якісних даних дуже часто можуть використовуватися картограми, нанесення хмаринок думок і всього іншого. Це все також візуалізація. Види графічної візуалізації. Першим, можливо, найпростішим, але також варіантом графічної візуалізації є текст, який відформатований, який відредагований і в якому нашому читачеві простіше орієнтуватися. Коли ми підкреслюємо жирним або виділяємо більшим розміром кегеля якісь важливі моменти в нашому тексті, це також візуалізація. Бо просто суцільне полотно тексту, яке ми колись писали в університеті, це трохи складніше сприймати. Якщо це текст, з яким попередньо попрацювали, в нього додали кольору, можливо, спеціальних символів, або щось винесли булетами чи по-іншому відформатували, це також варіант візуалізації тексту. Дуже часто ми бачимо його в презентаціях, і це дає нам змогу цей текст сприймати трохи простіше, бо на нього виносяться головні думки, які також якимось чином підсвічені. Наступним варіантом візуалізації, теж доволі простої, є таблиця. Думаю, що багато хто з вас працював з ними в Excel чи в якихось інших редакторах. Таблиця – це також спосіб візуалізації даних, бо в нас є перемінні і якісь їх значення, які вони є в даному моменті сталими в часі чи змінюваннями в часі. Таблиця – це також варіант візуалізації, бо він дає змогу одразу побачити, і, як ми знаємо, люди візуальну інформацію сприймають легше. Тож, в кількісних дослідженнях таблиця також може використовуватися як один з видів візуалізації даних. І тепер ми поговоримо про те, що більш традиційно сприймається як візуалізація даних. Це, власне, діаграми і гістограми, і всі інші графіки. Думаю, що почнемо ми з першої, найчасто вживанішої, це кругова діаграма. Я думаю, що ви багато разів її бачили, і найчастіше кругова діаграма вживається, щоб показати, як розподіляється ціле на якісь частини.
Але в круговій діаграмі нам буде не зовсім наочно зрозуміло, де саме знаходиться двадцять чотири відсотки чи двадцять шість відсотків, вони усі приблизно поруч, або це навіть чверть може бути простіше, якщо ми говоримо про тринадцять, п'ятнадцять, цього вже не дуже видно на круговій діаграмі, тому її краще використовувати для того, щоб показати загальний розподіл якихось явищ, наприклад, що в нас є якась, якесь явище, яке перемагає інші, там сімдесят відсотків населення згодне з якоюсь думкою. І потім в нас там є кількість людей, які абсолютно не згодні, кількість людей, які утримались, і тих, хто не приймали участі в дослідженні, наприклад. Коли ми показуємо переважну більшість, то кругова діаграма – це дуже чудовий метод візуалізації даних. Але коли в нас дуже багато змінних даних, кругова діаграма використовується рідше, бо оком нам дуже важко розподілити, чим відрізняється вісім відсотків від десяти і так далі. Наступний вид графічної візуалізації – це гістограма. Найчастіше вона використовується для представлення однієї змінної та її розподілу на категорії. Мабуть, найчастіше ви бачили гістограму в соціологічних дослідженнях – це розподіл за віком наших реципієнтів. У нас може бути якась категорія людей від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти, від тридцяти п'яти до шістдесяти, і це буде стовпчик різної відповідної величини кожної з них. І дивлячись на це, ми оком сприймаємо, якої з категорії було більше, якої менше, і таким чином можемо отримати інформацію, хто приймав участь в даному дослідженні. Цей метод здебільшого використовується, коли в нас є одна, одні дані, але вони розподілені різними категоріями. Ви також можете подумати, які з ваших досліджень ви можете представити гістограмою. Наступний вид візуалізації, про який би я хотіла розповісти, це лінійний графік. Його ми так само часто бачили, і найчастіше він використовується для відображення якоїсь тенденції в часі. Мабуть, найяскравіший приклад був з тим, коли в нас була епоха ковіду, і ми бачили щодня ці графіки, як зростала захворюваність, наприклад. Тобто в цьому графіку є час, дні, і є кількість захворювань, які змінювалися кожного дня. Цей лінійний графік, він відображає нам тенденцію змінюваності в часі. Використовується доволі часто, коли в нас є якесь одне явище, яке є сталим або не є сталим. Або так само, можливо, ви бачили графіки акцій, вони так само часто представлені лінійними графіками, на яких зручно бачити, де акції якоїсь компанії зростають, а потім обвалюються, потім знов зростають. Таким чином ми візуально все це сприймаємо і розуміємо цю інформацію швидше. Також до варіантів графічної візуалізації відноситься ще багато інших варіантів діаграм або створення графічних елементів. Це може бути піктограма, радарна, радарна система мапування, або теплова карта. Або дуже часто в міських дослідженнях використовується картографія, це Нанесення на карту відповідних явищ, відповідних ситуацій, або, як приклад, може слугувати історія, коли в Нью-Йорку наносили на карту кримінальні райони, тобто якісь випадки, ситуації, які відбувалися в одному районі, в іншому, в наступному, і таким чином кожна ситуація – це був один маленький кружечок. І по насиченості цих кружечків ми потім можемо робити висновки, які райони є більш кримінальними, які менш кримінальними. Це метод картографування, коли ми на карту якоїсь місцевості наносимо відповідні явища, які нас цікавлять. Також дуже багато варіантів візуалізації, про які можна говорити. Ми залишимо вам посилання, щоб ви могли почина-, почитати про них детальніше. Але основне моє побажання – це завжди пам'ятати, для кого ми це створюємо, і ніколи не обмежувати себе одними простими методами кругової діаграми чи лінійної, а бачити ширше, відкривати для себе якісь ті варіанти, які, можливо, вам здавалися дивними, але візуалізація класно працює з тепловими картами, з картографією. Спробуйте, бо це завжди цікаво. В Google Maps можна наносити якісь явища прямо на карті. Якщо ви тільки починаєте свій шлях візуалізації даних, то я можу вам порадити сервіс, який називається Chart Builder, на якому ви можете спробувати будувати найпростіші візуалізації з тих даних, які у вас є. Звичайно, ви завжди можете використовувати Excel для побудови діаграм або гістограм, але його функціонал дещо обмежений, а якщо ви хочете створити щось більш красиве, з різними кольорами, з різними шрифтами, ви можете використовувати Chart Builder. Або чудово, якщо у вас в команді, наприклад, є дизайнер, і ви можете йому надати інформацію з сухих даних і попросити створити його якісну інфографіку. Це, мабуть, найкращий варіант, але завжди цікаво пробувати самому. Тож не стримуйте себе і шукайте варіанти візуалізації, які будуть зрозумілі вам, вашій команді, і перевіряйте їх на громаді і на населенні навкруги.